І так, хто буде останній? Хто ж буде останній? Хто в нас стоїть на місці? Назад ходить не можна. І так, а тепер повертаємося таким же шагом назад. Хто вболіває за цього хлопчика? А за цю дівчинку? А за цього хлопця хто вболіває? У нас визначився фаворит. До речі, я нагадую, що той, хто приходить останній, перемагає. А тепер востаннє, хто фінішує? Хто вірно розрахує свої сили і прийде на фініш останній, неймовірно, отримає від острова розваг квиток на ролики. І так, останнім у нас фінішував ось цей хлопець. Іди сюди. Зараз будемо знайомитися. Інші наші учасники отримують такі ось невеликі подарунки від солодкого гостя нашого дня народження. Дня народження острову розваг. Дякуємо вам, поаплодуємо нашим учасникам і будемо знайомитися з нашим переможцем. Як звати тебе? Як Артем? Артем, Артем, давай трошки будемо голосніше розказувати. І так, Ким мрієш стати, коли виростеш?
Поліцейським.
Поліцейським. Десь хочеш їхати? Мабуть, в Сполучені Штати, щоб стати поліцейським. Так, ну, все зрозуміло. А зараз ти ходиш в школу чи в дитячий садочок?
Школу.
В школу. Навчаєшся як? Гарно? Гарно навчаєшся, тому в тебе є можливість кожного тижня отримувати знижку на відвідування острову розваг. Адже тільки в нас тепер діє акція. Якщо ви відмінник, беріть свого щоденника, приходьте, показуйте нам і отримуйте додаткові бонуси на розваги у острові розваг. Ну що ж, ти, Артемка, в нас отримуєш квиток на ролики. Тримай. Аплодисменти.